Привіт! Я не знаю, скільки тобі зараз років, але я точно знаю це відчуття, коли приходить день народження, і разом із привітанням приходить запитання. Це взагалі моє життя? Я зараз там, де я справді хочу бути? Я взагалі встигаю жити своє життя? Чи вже пізно? День народження – це не просто свято, це особистий новий рік, я так завжди вважала. І навіть якщо тобі дарують квіти, кажуть компліменти, всередині може бути тиша, така тривожна, напружена. І в цій тиші народжується потреба зупинитись і переосмислити. Зовні все може бути добре. Ти реалізована, маєш досвід, стабільність може навіть. Але всередині відчуваєш, щось змінилось. Те, що надихало в двадцять, більше не працює в тридцять. Те, що здавалось нормальним у тридцять п'ять, починає дратувати в сорок. А в п'ятдесят приходить найцінніше питання. А що я залишаю собі? Справжнє. Це коли ти вперше дозволяєш собі сісти і чесно запитати себе, а чого я хочу насправді? І знаєте, для цього я створила Коуч Бук. Називається він «Дизайн життя». І це справжній інструмент для тих, хто не хоче проживати своє життя на автоматі. Це зошит, але він геть непростий. Це як приватна сесія із собою. Без експертів, без підказок, лише ти і питання, які ведуть углиб. Яка я коли справжня? Що я не хочу більше терпіти? Коли саме я відчуваю себе живою? Усередині понад вісімдесят питань. Вони прості, але не поверхневі. Вони торкаються найважливішого – твоїх цінностей, мрій, страхів, виборів, твого тіла, часу, твоєї правди, врешті-решт. Бо що насправді відбувається в момент вікової переоцінки? Ми починаємо бачити себе без прикрас, без ролей, без, знаєте, тих всіх «я мушу», «так треба». І саме тоді з'являється шанс сказати собі: це життя ще не пізно зробити своїм. Він і тобі точно підійде, якщо ти почала відчувати, що старі орієнтири більше просто не працюють. Що ти не хочеш жити як раніше, але ще не знаєш, як інакше. Якщо ти втомилась бути такою, знаєте, функціональною, І хочеш бути натомість живою. Хочеш переосмислити своє життя не кардинально, але глибоко. І це не магія, це робота. Але вона внутрішня, тиха, розумна, твоя. Це процес, у якому ти знову з'єднуєшся із своїм «я». Ти можеш писати по сторінці на день, можеш залипати над одним запитанням тиждень, але з кожною відповіддю все більше будеш повертатися до себе. У мене є багато відгуків жінок, які проходили цей шлях, і вони писали, ем, я ніби заново збираю себе по-новому, або я нарешті перестала жити по інерції. Якщо в тебе скоро день народження, або якщо просто душа відчуває, настав час, подаруй собі цю подорож. Переходь за посиланням в описі, внизу під цим відео, там ти знайдеш мій коуч-бук, зможеш подивитись, що всередині. Це не просто зошит, це момент, коли ти сідаєш сама з собою і вперше за довгий час не тікаєш. Дякую, що була тут. Нехай цей новий рік життя буде про тебе. Не як усі, а як хочеш саме ти.